Криптоферма, яка добуває 750 доларів на місяць та охолоджується за допомогою води і теплообмінника з таким радіатором. І зараз я запускаю цю всю криптоферму, і ви побачите, як це буде працювати. Першим будемо запускати цей радіатор. Тут у нас знаходиться дистильована вода. Якщо ми хочемо підключитися до нашого бойлера теплої підлоги, ми будемо підключатися з допомогою ось цих трубок. І так, спочатку включаємо радіатора. От тут є кнопочка. Клац. Все, радіатор почав працювати. Бачимо, як вода пішла циркулювати. Далі ми бачимо, як тут вже почала циркулювати вода за допомогою цього насоса. І включаємо цей асік. Він включається за допомогою трьох фаз. Врубай! Все, друзі, зараз будуть горіти тут лампочки. Все, асік запустився. І ось так все буде працювати і приносити нам кошти. Такий асік коштує на сьогодні 7200 доларів. Дохід на день 25 баксів, споживання 5,9 кВт на годину. Тому, якщо вам цікаво, друзі, пишіть нам в особисті повідомлення або залишайте заявку на консультацію на нашому сайті. Посилання в шапці профілю.